Вік – це такий вік непростий, і в підлітковому віці підлітки, діти хочуть один одному щось от доказати, навіть батькам. Знаєте, вони не погоджуються, в їх є своя думка. І з одної сторони це непогано, а з другої сторони ми, як дорослі, розуміємо, що це заважає, це не завжди добре. І от одного хлопця в школі накрутили дуже сильно і кажуть, що ти боягуз, тому що ти електричкою в село до бабусі їздиш з татом і з мамою. І знаєте, що він зробив? Прийшов до тата і до мами, каже, в суботу поїду сам. Як його батьки не вмовляли, як не казали, поїду сам. Ну, бо треба доказати, що я не боягуз. І от тато йому купив квиток, мама прийшла на перон і десь його хотіла поцілувати на прощання. Мама, ти що, я дорослий, він так аж... І коли прощалися вже, тато до нього каже, синок, ти будеш їхати, але на випадок, якщо тобі буде дуже страшно, я тобі залишу одну записку. Ти її положи в кишеню, і як буде страшно, прочитаєш. Та тато, та яке страшно тут їхати дві зупинки. Ну і цей син заліз туди в потяг, знайшов своє місце, сів, і почалась його подорож. Ну і тут під вечір, це було така вже пора вечірня, і десь ця жіночка, яка провіряє білети, знаєте, в неї якийсь день такий не вдався, вона так, ну, не дуже привітла до нього. Давай білет. Він в одну кишеню, в другу кишеню. Нема. Вона каже, я тебе висажу. От на наступній зупинці висажу, ще й поліцію викличу. Він розхвилювався, знайшов той білет, показав, якось відлягло. Тут на наступній зупинці зайшла компанія п'яних чоловіків, вони ще почали ще випивати. Він забився в куток. Ти чого тут сидиш? Вони на нього нагрюкали. І знаєте, як кажуть, як на зло виглянув у вікно, а там темно. І знаєте, що він подумав? Ну, доїхати я доїду, а якщо бабуся не встріне, як я буду йти по тому селу, як казав сьогодні Вадим, це не з хати в хату, а по селу. І він дивиться в те вікно, тут на нього сваряться, і знаєте, він почав плакати. Десь геройство ділося. І знаєте, що згадав? Тато казав, що записку, якщо буде страшно, почитай. І він ту записку достав, розкрив, а тато йому каже, синок, як буде страшно, я в сусідньому вагоні, приходь. І цей син, скільки в нього було сили, знаєте, куди побіг? В сусідній вагон. Чого? Бо там батько, бо там захистить, бо там дасть якусь потіху, з батьком добре. Друзі дорогі, ви вже далеко не підлітки. Але я вам скажу, що в нашому житті